Партія ОРБАНА в Угорщині нищить своє демократичне суспільство і демократичний лад за планом е, Росії, тобто за російським зразком, якщо можна так сказати. Про це повідомляє Політіко, і я би хотів сьогодні це розібрати. А ті українці, які проживають в Угорщині, можуть або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Дякую, друзі, за вашу постійну підтримку. Підписуйтесь на мій новий канал з новинами світу. Дякую кожному з вас. Отже, угорський прем'єр-міністр Віктор ОРБАН і його партія Фідес подали до парламенту суперечливий законопроект, який критики вважають атакою на громадянське суспільство. Про це повідомило видання Політіко. Про що ж там взагалі, друзі, йдеться? Законопроект під назвою «Про прозорість суспільного життя» дозволить управлінню з питань захисту суверенітету вносити до чорного списку організації, що отримують іноземне фінансування, в тому числі гранти з Європейського Союзу, частиною якого Євро, ну, якби, Угорщина і являється. У мене тут питання тільки одне. Якщо Європейський Союз Угорщині такий немилий, то чому вона з нього не вийде? Чому вона з нього не вийде і не почне свій м, звичайний шлях розвитку? Я думаю, це питання риторичне, бо вони хочуть користуватись всіма благами Європейського Союзу, при цьому хочуть е, блокувати всі рішення Європи, і фактично зараз, на сьогоднішній день, Угорщина е, тримає весь Європейський Союз в заручниках з приводу тих чи інших рішень, які в тому числі стосуються і України, але не тільки її. Е, от. Запропонований законопроект є частиною більш широкої тенденції до відступу від демократії в Угорщині, де уряд ОРБАНА все частіше переслідує незалежні інституції та інакомислячих. Він нагадує російський закон про іноземних агентів, який Кремль використовує для придушення неурядових організацій та незалежних голосів. Групи виключені, групи, включені до списку угорського уряду, втратять доступ до відрахувань в розмірі одного відсотка від доходів громадян і будуть зобов'язані довести, що всі їх кошти походять саме з внутрішніх джерел. Керівники цих організацій також будуть підлягати суворим правилам розкриття інформації, включаючи обов'язкову декларацію про майно. Е, наступне. Законопроект також дозволяє владі проводити ретельні перевірки, вилучати документи та пристрої і накладати суворі штрафи. Тобто просто обмежувати тих, хто з чимось не згоден. В нас це називають е, російський агент в Україні, знаєте, ІПСО, російський агент, е, любить Росію, ждун і так далі. Але в нас це робиться не на рівні законопроектів, а в нас це зараз робиться на рівні соціальних мереж і такого е, медійного, якби за допомогою різних медійних кілерів, яких в українському інфопросторі на сьогоднішній день дуже багато. В Угорщині, бачимо, йдуть саме через е, законодавчу базу.
Законопроект визначає, що загрози національному суверенітету включають вплив на громадську думку, просування демократичних дебатів або заперечення визначених державою цінностей, таких як християнська культура та традиційні рольові моделі сім'ї. В промові п'ятнадцятого березня Віктор Орбан пообіцяв розправитись з тіньовою армією політичних опонентів, журналістів, суддів та активістів в країні, які, за його словами, працюють на іноземні держави. Він також порівняв своїх політичних опонентів з комахами, які заслуговують ганьби та презирства, і натякнув на майбутнє генеральне прибирання. В принципі, я не бачив тут нічого дивного. Хто, я не знаю, друзі, хто живе в Угорщині, скажіть, як там взагалі з цим іде обстановка? Ви, напевно, із звичайними угорцями спілкуєтесь і можете надати якісь свої висновки. Також не можу не згадати тієї напруги, яка зараз відбувається в угорсько-українських відносинах, коли в Україні, як повідомило ес бе у, було викрито цілу сітку угорських спецслужбістів, які збирали різну розвідінформацію на Закарпатті. От, з інших джерел починає доноситись інформація, ніби вже літом в розгар російських атак на Донбасі Угорщина може провести обмежену військову операцію для захоплення Закарпаття, в що я також не дуже сильно вірю. От, повисилали дипломатів з однієї та іншої сторони, і бачимо, що в будь-якому випадку ситуація не найкраща, бо все-таки Україна межує з Угорщиною, і бачимо, що якби в Угорщині набагато більше інтересу і набагато більше прихильності є до Путіна, ніж до України, так, ніж до Зеленського, напевно, навіть так можна сказати. От, і це все може вилитись в дуже і дуже, з дуже нехорошими наслідками для персонально для кожного українця та для України. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі.